Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Карен Чухаджян в конкурентному бою поступився Джарону Еннісу. Реакції. Василь Ломаченко став скромним і донатить мільйони на ЗСУ. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія FAVBET. Реванш між Джароном Еннісом і Кареном Чухаджяном у Wells Fargo Center, Філадельфія, США виявився насиченим та напруженим. Місцевий чемпіон IBF у напівсередній вазі Еніс переміг за очками, але Чухаджян зумів показати конкурентний та стійкий виступ. Чухаджян розпочав поєдинок активно, з гарною роботою першим номером та точними ударами. Навіть вдалося зловити Енніса у незручній позиції. Однак, незважаючи на сильний початок українця, чемпіон поступово збільшував темп. У другому раунді Еніс відповів потужним боковим, але Чухаджян також впевнено атакував лівими хуками, демонструючи стійкість. У третьому та четвертому раундах претендент виглядав гідно, особливо успішно комбінуючи удари по корпусу та створюючи складні кути для атаки. Однак у деяких моментах Еніс завдавав сильних і точних ударів, потрясаючи суперника в ближньому бою. П'ятий раунд став переломним. Еніс зміг вразити Чухаджяна потужним аперкотом, від якого Карен змушений був взяти коліно, щоб уникнути падіння. Чемпіон все більше домінував і контролював темп, але рефері виніс йому попередження за удари нижче за пояс. У восьмому раунді Чухаджян пропустив кілька потужних атак, але зумів відповісти вдалими епізодами. Еніс збільшував інтенсивність бою, а українець намагався зменшити темп за допомогою клінчів, за що рефері також виніс йому попередження. В останніх раундах Чухаджян продемонстрував вражаючу витривалість. 11-й раунд залишився за ним. Він ефективно використав праву руку та контратакував лівим хуком. У фінальному раунді Карен зумів донести до цілі більше ударів, але для перемоги цього не вистачило. Судді одноголосно присудили перемогу Джарону Еннісу 119-107, 117-109 та 116-110. Бій був насичений ударами. Еніс викинув 730 ударів, з яких 224 були точними, а Чухаджян 522 удари, 173 з яких досягли мети. Еніс показав перевагу в силових ударах 177 проти 128. Цей бій підкреслив стійкість та техніку Чухаджяна, а також домінуючу силу Енніса.
Чемпіон IBF у напівсередній вазі Джарон Енніс розповів про свої плани після перемоги над українцем Кареном Чухаджяном. Ти сказав, що хочеш перейти в першу середню вагу. Хто міг би стати твоїм опонентом? Хто завгодно. Я хочу боротися з топовими суперниками. Хочу бути великим. Ось що я маю робити – битися з цими хлопцями, сказав Енніс. А ось як прокоментував бій українець. Я зробив свою домашню роботу, але цього виявилося замало для того, щоб його побити. Він справжній чемпіон. Я бажаю йому... Мені не треба йому щось бажати. Він став безперечним у цьому. Він надто гарний у напівсередній вазі. Як пройшов бій порівняно з першим поєдинком? Я завдаю більше ударів і приймаю більше ударів. Я не знаю. Я залишу це своєму тренеру та боксерській аналітиці. Ти завдав достатньої кількості сильних ударів. Чи судді віддали тобі належне? Я так стомився, що не почув рахунок суддів. У тебе є звернення до вболівальників? Хочу привітатись з усіма. Я в порядку, багато емоцій, сказав Чухаджян. Американський боксер першої напівсередньої ваги Райан Гарсія прокоментував перемогу Енніса над Чухаджяном. Я б нокаутував Енніса. Цей суддя досі відстій. Едді Хірн має припинити передчасно називати своїх бійців легендами, сказав Гарсія. А ось володар титулу WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон так прокоментував перемогу Енніса над Чухаджяном. На цьому рівні ми не боремося з таксистами, як ви вважаєте. Карен справді добрий боєць, він вийшов на ринг і показав себе з кращого боку. Він був тут, щоб зруйнувати сьогоднішнє шоу, але повага до Енніса за те, що той не дозволив Карену цього зробити, сказав Стівенсон. Ну а як вам виступ Карена у бою з таким небезпечним суперником? І що чекає на обох бійців у майбутньому? Пишіть під відео. Ну і на завершення, президент WBC Ukraine Микола Ковальчук поділився думками про володаря титулів IBF та IBO у легкому дивізіоні українця Василя Ломаченка. Що чекає на Ломаченка в Україні? Він залишиться маргіналом із православ'ям головного мозку, чи здоровий глузд візьме гору, як це сталося з початком повномасштабної війни з Олександром Усиком. Я не знаю, що з ним буде, це лише Богові відомо. З одного боку Василь робить дивовижні заяви, з іншого боку, я чую від його оточення, що Ломаченко донатить мільйони на ЗСУ у себе в регіоні, просто робить це без піару, не афішуючи. Він дійсно досить закрита людина, яка не любить зайвої реклами та шуму. Також є інформація від його оточення, що Ломаченко змінився як людина, став скромнішим, відкинув свою гордість та втратив зіркову хворобу. Я не знаю точно, що тому відповідає дійсності, але знаю, що пліткувати і робити якісь висновки з уривчастих тез зі ЗМІ чи висловлювань хейтерів не варто. Василь – наша гордість як спортсмен, а хто він як українець, як патріот, покаже час, сказав Ковальчук. Ну а що ви думаєте стосовно таких заяв? Чи справді Лома змінився?
та донатить на ЗСУ, чи просто знов якесь вкидання? Пишіть під відео. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.